Вітаю усіх присутніх. Розпочинаємо наш традиційний брифінг. Середа, 14 травня, як ми зазвичай говоримо усе по середах. Це тема евакуація населення Донецької області. Наш брифінг відбудеться за участі начальника відділу департаменту з питань цивільного захисту Петліна Дмитра, виконувачки обов'язки начальника служби у справах дітей Рижакової Юлії та начальника відділу департаменту соціального захисту Пожарського Дмитра. Це все представники Донецької обласної та Донецької обласної військової та державної адміністрації. Дякую, що зголосилися. І перші передаємо слово пані Юлії. Прошу, пані Юлія.
Доброго дня, шановні присутні. На сьогодні на території Донецької області підконтрольній українській владі залишається перебувати 21 169 дітей. На території активних бойових дій перебувають 180 дітей, з них в Лиманській міській територіальній громаді перебувають 175 дітей, у Торецькій міській територіальній громаді залишається перебувати 5 дітей. Щодо територій, на яких перебувають діти, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють, іншими законними представниками, у 10 населених пунктах залишається перебувати 200 дітей із 154 сімей. У селищі Новоселівська Лиманської міської територіальної громаді залишається перебувати 8 дітей з 5 сімей. У селі Матяшеве Криворізької сільської територіальної громаді залишається перебувати одна дитина. В Добропільській міській територіальній громаді залишається перебувати 112 дітей із 94 сімей. З них місто Білицьке – 79 дітей, 74 сім'ї, селище Водянське – 16 дітей, 13 сімей, село Світле – 16 дітей, 6 сімей, село Шевченко – 1 дитина. В Дружківській міській територіальній громаді залишається перебувати 79 дітей із 54 сімей. Село Миколайпілля – 21 дитина, 14 сімей, село Приют – 5 дітей, 2 сім'ї, село Софіївка – 32 дитини, 25 сімей, село Торське – 21 дитина, 13 сімей. За додатковою інформацією, в селі Веселому Комарської сільської територіальної громаді таки залишається перебувати одна дитина. В селищі Щербинівка Торецької міської територіальної громаді залишається 5 дітей з 4 сімей. За тиждень минулий, ну, за останній тиждень було евакуйовано 73 дитини, 48 сімей. З Лиманської міської територіальної громади евакуйована одна дитина з селища Новоселівка. З Шахівської сільської територіальної громади евакуйовано 54 дитини, 34 сім'ї. Село Торецьке 3 дитини, 2 сім'ї, село Шахове – 51 дитина, 32 сім'ї. З Добропільської міської територіальної громади евакуйовано 18 дітей, 13 сімей. Місто Білицька – 6 дітей, 5 сімей, селище Водянське – 3 дитини, 2 сім'ї, село Світле – 6 дітей, 4 сім'ї, селище Чернігівка – 2 дитини, 1 сім'я і село Шевченко – 1 дитина з одної сім'ї. Евакуація триває. Дякую.
Дякую, пані Юлія. Петлін Дмитро, прошу.
Доброго дня, шановні присутні. Евакуаційні заходи на території області тривають, і станом на вчора загальна кількість цивільних людей, які були евакуйовані, складає більше 1 мільйона 222 тисяч осіб, з яких 190 тисяч 800 – це діти і більше 46 600 людей – це особи з інвалідністю. За тиждень було евакуйовано більше 1 тисячі, з яких близько 120 – це діти. Станом на вчора на підконтрольній українській владі території залишається близько 279 тисяч осіб цивільного населення. В громадах, які віднесені до зон активних бойових дій, залишається 27 тисяч осіб і близько, як було сказано, 180 дітей з них. Будуть запитання, будь ласка.
Почули, пане Дмитро, тому дякуємо. Наступний пан Пожарський, прошу.
День добрий. Ну, прийшла весна, і трошечки у нас зменшилась кількість людей, які бажають розселитися, і тому за останній тиждень ми розселили всього лише 23 особи. Це всі особи, які до нас зверталися, яких ми розмістили у Полтавській, по їх бажанню, Рівненській та Львівській областях. Ось, тому ми готуємо наступний рейс, у нас буде це на Львівську область розселення, тому якщо вам треба розселення, будь ласка, звертайтесь до військових адміністрацій, ми вас безкоштовно доставимо до транзитного центру нашому в Павлограді, а вже звідти ми вас евакуюємо на Галичину, де ви будете в спокійній обстановці мешкати, працювати, навчатися або просто жити без обстрілів щоденних, тому що, як сказав сьогодні голова облдержадміністрації, дуже напружена ситуація в області. Тому всіх закликаємо евакуюватися, ми всім допоможемо. Також на наступному тижні у нас буде евакуація мешканців Дружківської та Шахівської громад до Закарпаття. Ми їх вже перевезли до міста Дніпро. Вони зараз знаходяться в спеціальному шелтері від організації ЦНЖ для діточок, сімей з дітьми. І в подальшому, як тільки ми отримаємо безкоштовні місця, ми від Укрзалізниці ми їх транспортуємо до Закарпатської області, де їх зустрінуть приймаюча облдержадміністрація, і сім'ї з дітьми ці будуть безкоштовно розміщені у дуже комфортних умовах на Закарпатті. Якщо є питання до мене, будь ласка, я відповім.
Дякую всім за запитання. У мене є, колеги, долучайтеся, прошу, є питання? Угу. Ну, якщо готують, то скоріше в мене до пана Пожарського. Ви сказали про сезонне явище, наголосили про сезонне явище. Це зменшується кількість через те, що якийсь дачний сезон, умовно кажучи, чи городний там дачний сезон. З чим це пов'язано?
Ну, ми це спостерігаємо кожний травень кожного року з початку широкомасштабної агресії Російської Федерації проти нас, тому що травень – це такий місяць, коли зменшується кількість бажаючих людей евакуюватись, зокрема розселитись.
Угу. Угу.
Тому що евакуюється достатньо багато людей, але вони виїжджають до своїх близьких родичів в найближчі населені пункти Дніпропетровської області або на північ Донецької області, і вони мешкають у Рівних, і вони курсують до своїх будинків, дач, займаються огородами, посадками і тому подібне. Але ми кожного року відмічаємо, що саме у травні зменшується кількість людей, які бажають саме розселитися, тому що вони вже виїжджають далеко, безкоштовно оселяються, вони їдуть зі своїми речами. Ось тому, ну, це сезонне явище, яке ми бачимо. Так ми бачимо, що і у серпні, і у вересні збільшується навпаки кількість людей, які евакуюються з безкоштовним розселенням. Це просто сезонне явище, яке є у нас.
Угу. Але ну, така загальна ситуація, загальна картина, загальна така обстановка, що дуже небезпечно масові обстріли Донеччини, і попри це люди залишаються, так?
Сьогодні голова облдержадміністрації, начальник обласної військової адміністрації на ефірі на телеканалі ICTV, в ефірі марафону про це також наголосив.
Угу. Дякую, дякую. Ще питання, колеги? Може, якісь уточнення? Бо по цифрах пані Юлія і пан Дмитро розказав. У мене, принаймні, у мене немає ніяких <laughs> уточнюючих запитань. Сьогодні начебто я впоралася. Так, оце таке.
Скажіть, будь ласка, таке уточнення. Сьогодні Вадим Філашкін сказав в ефірі про Олексієво-Дружківку, що там залишаються діти, але ж Олексієво-Дружківки не було в списку, і ви, Юля, пані Юля, не казали про неї. Чи є Олексієво-Дружківка в переліку до примусової евакуації, чи ні?
На сьогодні нема, відсутня.
Угу.
Дякую за уточнення.
Угу. На днях чи навіть прямо сьогодні, боже, щось трапилося зі звуком. Мене чутно нормально? Чи в нас просто не записується, так?
Вас чути.
Добре вас чути.
А, все, добре, дякую. Евакуювали от буквально Лиманщина, літню пару, подружню пару з Лиманщини. Вона теж там постійно під загрозою, якоюсь такою тяжкою загрозою Бомбардувань і атак з різного виду озброєння. Там дітей немає, не залишається? О.
Якщо це питання до мене,
Да, там мені, да, скоріше так, ага.
ну дивіться, в активних, в ті населені пункти, які підлягають під обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб, з Лиманської міської територіальної громади перебувають діти ще у селищі Новоселівка, там 8 дітей з 5 сімей. Якщо це стосується території активних бойових дій, то в Лиманській міській територіальній громаді загалом перебуває 175 дітей.
Ага, зрозуміла, почула. Так, дякую за уточнення, бо там повідомлялися, але це скоріш повідомляли про те, що евакуювали, так, ну, так, білі Янголи евакуювали літню подружню пару, от, з небезпечної зони. То я вже тоді стала подумувати про дітей. Дякую за відповіді. Ще є питання у наших колег, чи немає? Ну, будемо вважати, що тоді немає, всі теж зрозуміли, уточнили і почули відповіді на свої запитання. Дякую, це були представники Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації, Петлін Дмитро, Рижакова Юлія та Пожарський Дмитро. Може, ще у когось є якесь зауваження, чи питання, чи якесь там звернення із наших спікерів? Немає, тоді будемо говорити один одному до побачення і до наступних зустрічей.
Ні, нема. До побачення, на все добре всім.
Ну, все добре, так, до побачення.
На все добре.